Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про актуальну тему – розлучення. Що робити, якщо ми перебуваємо за кордоном? Як розлучитися? Що робити, якщо він не дасть згоду на розлучення? Мене не розлучать? Або що робити, якщо немає свідоцтва про шлюб? Або якщо мій чоловік іноземець? Всі відповіді на ці питання ви почуєте в цьому відео. Підписуйтесь та ставте лайк. Існує два способи розірвання шлюбу – через суд та через органи державної реєстрації актів цивільного стану. Про кожен спосіб зараз поговоримо окремо. Розірвання шлюбу через органи державної реєстрації актів цивільного стану. Для кого цей спосіб? Цей спосіб для того подружжя, яке не має спільних неповнолітніх дітей та якщо жінка не вагітна. Подружжя, яке планує розлучитися, спільно йде до органів ДРАЦ та подає заяву про розлучення. У встановлені дату та час приходять через місяць та отримують свідоцтво про розірвання шлюбу. І з цього моменту вони будуть вважатися розлученими. Також протягом цього місяця можна забрати заяву, якщо один із вас передумав. Тобто розлучення не відбудеться. Однак є нюанс для чоловіків. Необхідно буде надати довідку з Т Ц К, тобто без цієї довідки і без відвідування Т Ц К вас не розлучать. Також є випадки, коли один із подружжя може самостійно піти до органів ДРАЦ та розірвати шлюб, якщо один із подружжя визнаний безвісно відсутнім або недієздатним. Другий спосіб розірвання шлюбу – це судовий. Через суд можна розірвати шлюб двома шляхами – добровільно або через позов. Давайте поговоримо про кожен із цих шляхів більш детально. Добровільний шлях – це взагалі must have. Чому? Як би це странно не звучало, однак дійсно через суд можна розлучитися добровільно. Умови для розірвання шлюбу в добровільному порядку через суд наступні. Перше – це добровільна згода двох із подружжя. Ви маєте спільно подати цю заяву до суду. Друге – це наявність нотаріально завіреного договору про участь батьків у вихованні дітей. Це взагалі дуже крутий договір. Чому? Ви самостійно визначаєте розмір аліментів, зустрічі з дитиною, що робить батько, що робить матір, з ким проживає дитина. Все на ваш розгляд.
Обов'язково нотаріально завірений він має бути, це я ще раз так повторюсь і на цьому прям заакцентую увагу. Зараз це дуже актуально. Батьки зазвичай так вони в ссорі, однак необхідно знайти консенсус і обов'язково укласти цей договір. В майбутньому, якщо один із батьків не буде виконувати цей договір, який ви підписали, можна зробити виконавчий напис та передати до виконавчої служби для примусового виконання цього договору. Після цього, так, коли ви подали заяву в суд про розірвання шлюбу в добровільному порядку, суд приймає її до провадження та розглядає її близько місяця. Протягом місяця один із подружжя може відкликати цю заяву. Так, ну, передумав, буває. Протягом місяця суд винесе рішення про розірвання шлюбу. Ви його отримаєте і через місяць після винесення рішення суду ви будете вважатися розлученими. Чому? Тому що рішення обов'язково має набрати законну силу. Підсумуємо, добровільний спосіб розірвання шлюбу через суд – це тільки для тих, хто має неповнолітніх дітей. Обов'язково використовуйте цей спосіб. Це швидко та дуже зручно. І в майбутньому у вас не виникне ніяких проблем після розірвання шлюбу. І останній спосіб розірвання шлюбу через суд – це позовний. Тобто це коли один із подружжя подає позовну заяву до суду з проханням розірвати шлюб. Цей спосіб використовується тоді, коли, наприклад, один із подружжя не згоден розлучатися. Таке буває. Друге, станом на сьогодні цей спосіб використовують тоді, коли один із подружжя або обидва перебувають за кордоном, або один із подружжя іноземець. Тому можна розлучитися тільки в позовному порядку. Цей спосіб можна використовувати для тих, хто як має дітей, так і не має дітей. Що таке взагалі так позовна заява, як її подати? Ви пишете позовну заяву. Вона подається обов'язково до суду, який знаходиться за місцем знаходження відповідача. Відповідачем це буде той, на кого ви позиваєтесь, тобто або ваш чоловік, або ваша дружина. За місцем проживання, це тобто місце реєстрації. Це за загальним правилом. Однак, наприклад, якщо жінка подає позов до суду і з нею проживають діти, вона має право подати суд за місцем свого проживання. Однак обов'язково акцентую вашу увагу, будь ласка, додавайте докази цього, що діти проживають разом з матір'ю і саме де вони проживають, тому що суд може відмовити і перенаправити ваш позов до іншого суду. Для того, щоб написати позов, вам необхідні такі дані. Це прізвище, ім'я по батькові вашого чоловіка або дружини, його ідентифікаційний код, номер паспорта та серії, номер телефону, електронну пошту та місце реєстрації. Обов'язково додавайте оригінал свідоцтва про шлюб. Якщо ви його втратили, так, що робити? Його можна поновити. Це можна зробити через також органи ДРАЦС. Зараз є можливість подання позовної заяви без оригіналу свідоцтва про шлюб. Однак деякі судді не бажають виконувати ці вимоги і тому все одно вимагають оригінал свідоцтва. Також, якщо у вас є діти, додайте обов'язково до позовної заяви копії свідоцтв про їх народження. Щодо позовних вимог, перш за все, ви прохаєте розірвати шлюб так між вами та чоловіком або дружиною. Якщо жінка подає позов, то вона обов'язково має вказати в позовній заяві, яке вона хоче після розлучення мати прізвище, дошлюбне або залишити своє, так, яке отримане під час шлюбу. Це все на ваш розсуд, обирає саме жінка. Суд не має права цього робити. Також в позовній заяві обов'язково вкажіть, з якого моменту ви припинили свої шлюбні відносини. Коли ви написали позовну заяву, так, ви її подаєте до суду. Суд приймає її до провадження і призначає судовий розгляд. Зазвичай клієнти задають питання, чи потрібно мені ходити на судові засідання. Потрібно, якщо ви звернулися без адвоката. Якщо ви звертаєтесь через адвоката до суду, то він бере на себе цей обов'язок і може замість вас приходити на судові засідання. Моя особиста рекомендація як адвокатки. Пишіть, будь ласка, в вимогах позовних тільки розірвання шлюбу. Також можна аліменти, однак теж не рекомендується. Чому? Тому що розірвання шлюбу, воно триває від одного до двох місяців. Однак, якщо ви вкажете позовну вимогу таку, як поділити спільне майно, то ця справа вона може бути затягнута десь ну, мінімум на рік. Тому спочатку розлучайтеся, а потім вже стягуйте аліменти та діліть майно, витребовуйте тощо. Є ще певні обмеження стосовно подання позовної заяви. Подати позовну заяву не можна, якщо дружина перебуває у стані вагітності, а також не можна подати після одного року після народження дитини. Виключення такі, якщо батько вчинив певне кримінальне правопорушення стосовно дитини або матері, хтось інший визнав батьківство вашої дитини. І є ще такий один нюанс. Після того, як відкривається провадження, в суді призначається судове засідання. Зазвичай, якщо один із подружжя не бажає розлучатися, він може заявити клопотання і прохати суд надати йому строк для примирення. Цей строк для примирення може становити від одного до шести місяців. Однак це один із способів для того, щоб затягнути процедуру розлучення або трішки нашкодити одному із подружжя. Теж готуйтеся до таких ситуацій, що процес розлучення може трішки затягнутися. Строк розірвання шлюбу через суд – це один-два місяці. Однак бувають випадки, коли строк розірвання шлюбу може навіть становити до шести місяців. Стосовно судових засідань, мені задають такі питання. А якщо чоловік або дружина не з'являться до суду, нас розлучать? Звісно, вас розлучать. З якого моменту ви будете вважатися розлученими, якщо розлучення відбувається через суд? З моменту набрання законної сили рішення суду. Рішення суду виноситься суддею. Після цієї дати відраховуємо з вами один місяць. І через один місяць ви будете вважатися розлученими. Що робити після того, як ви отримали рішення суду? А, нічого. І вже його будете пред'являти там, де вам необхідно. Це буде підтвердженням того, що ви розлучені. Підсумуємо щодо розірвання шлюбу через суд шляхом подання позовної заяви. Цей спосіб може використати будь-хто. Маєте ви дітей або не маєте. І на завершення. Ми з вами розглянули два способи розірвання шлюбу через органи ДРАЦС та судовий. Який спосіб обрати? Все залежить від вашої життєвої ситуації. Необхідно обрати той спосіб, який буде для вас вигідним та безпечним. Якщо у вас залишилося питання, звертайтеся до мене на консультацію та за юридичним супроводженням розірвання шлюбу. Дякую за увагу! Ставте лайк та підписуйтесь!